Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як створювати Google форми на телефоні. Для цього відкриваємо Google форми. Входимо через Google. Тиснемо «Створити Google форму». Обираємо пусту форму, якщо потрібне опитування з нуля. Можна також створити за допомогою чату G P T тощо. Зазвичай є готові форми внизу, обравши які, ви можете створити ескіз для роботи. Ось іде завантаження. Тут є повне навчання. Ось можете користуватися, створювати більше тут. Відповідно, ось плюс, параграф, питання. Тут також є ескізи. Користуйтеся. З вами був Waylohr. Всім бувай!